Що, міняємо головки?
В даному районі так звана ремонтна зона, силами зведеної ремонтно-евакуаційної групи проводяться поточні ремонти бронетанкової озброєння техніки. Щоденно до нас приходить на ремонт близько десяти одиниць. Загалом це Б Т Р вісімдесят, Б Р Д М два. Основні неісправності, з якими приходиться сталкиватися, це ремонт ходової частини, ремонт двигунів. Особливостями в зимовий період є одне, що денний час, світла доба значно скорочується і фактично мало часу для виконання робіт.
Плани. Не було зрозуміло.
Робота автомобілістів, на перший взгляд, погляд, її не видно, але вона потрібна. Вона триває цілодобово. Ніч, ранок, день, вечір. Виїзди бувають МАЗ п'ятсот тридцять сім евакуаційної групи вночі, раптово, планово бувають. Морози мінус двадцять градусів, мінус двадцять п'ять градусів приходилось виїжджати. Бачили, підігрівають воду, тому що коли сто літрів води системи охолодження заливаєш гарячу воду в радіатор, внизу вона вже замерзає. Буває багато за день, дві, двадцять, тридцять штук. От, як, як коли виходить, також ранок, вечором, без, без вихідних, без, без, скажімо так, врахування день і ніч. Я до свої душі даю.
Ну, багато що зараз переходять машини на систему охолодження, як літом вони їздили на воді, а зараз переходять на <clears throat> Система охолодження, тосол, антифріз, і от дуже багато виникає проблем з системою охолодження двигуна, тобто патрубки, краники, отаке все. Радіатори течуть, паяємо радіатори, от це все. Звідти, де на Донецький аеропорт возять, то в них там, звісно, машини. Ті, які возять боєприпаси, то вони готові все віддати, щоб в нього машина заводилася, щоб із буксира не заводити. Він що має з кабіни несе, говорю, да тут у нас <laughs> все є, не треба нічого нести.
Ця, ну, від аеродромна.
Так, так, є, але вже слабенько. Я його приводив, він, напевно, десь на морозі підсів. Я його буквально один день підзарядив. Все, на виїзд далі може йти. Такі дні, що привозять по десять акумуляторів, двадцять, як морози вдарили. Так стандартно п'ять-шість акумуляторів. На зарядці стоїть двадцять-тридцять акумуляторів. Стараємося більше поставити на зарядку і дати більше напругу їм. І виходимо, що лишаємося на ніч, заряджаємо всі акумулятори. І виходить, що на ранок вже готові акумулятори чотири-шість штук, що три машини можуть на виїзд, на виїзд поїхати.